Якщо ви спитаєте, хто найбільше підриває сраки московитам з наших історичних героїв, то звісно, що на думку спаде Степан Бандера, згадки про якого звучать у кожному другому пропагандистському відео.
Холодный огонь в глазах, беспощадный взгляд фанатика.
Проте, окрім нього, окупантів в промислових масштабах знищували і інші чудові українці, а сам Бандера був лише маленькою їхньою частиною, хоча й досить вагомою. До речі, якщо хочете більше почути невідомих фактів про батька нашого та провідника оун, то залишимо посилання під відео. Ми зняли чудовий випуск, гріх який пропустити. Так от, на початку ХХ століття, коли Україна перебувала у величезній сраці, знаходячись під окупацією різних імперій, особливої уваги потребує інший персонаж, який фактично створив більшість осередків українських націоналістів, як в межах нашої держави, так і за кордоном. Звісно, що мова йде про Євгена Коновальця, який так незаслужено не демонізується російською пропагандою, хоча, по суті, цей чоловічок був прикладом та наставником для того ж Степана Бандери. А поки ми поринемо в життя видатного українця в часи національно-визвольних змагань, то ви на канал наш підпишіться та лайк поставте, адже це допоможе просунути відео і більше громадян дізнаються про нашу з вами історію. Сам же Євген Коновалець прожив лише сорок сім років, проте за свій час встигнув побувати або ж організувати та заснувати таку кількість націоналістичних спільнот, що важко і порахувати. Це вже незважаючи на те, що більшість боротьби була спрямована на визволення України проти Росії, в якому збоченому стані останнє би не проявлялося чи то імперії, чи то совку. Взагалі, заради відродження незалежності та соборності України Євген Коновалець без сумніву міг зробити все, і, власне, про його дії та участь в чисельних організаціях сьогодні ми і згадаємо. Євген Коновалець народився чотирнадцятого червня тисяча вісімсот дев'яносто першого року у селі Зашків, той що поблизу Львова, в родині греко-католицьких священників та вчителів початкової школи. Одним словом, знав про Бога і букварик все ще з ранніх років. Здобувши початкову освіту, Євген Коновалець вступив до Львівської академічної гімназії, яка славилась національно-патріотичним вихованням, а згодом продовжив навчання на факультеті права та політичних знань Львівського університету. Загалом з патріотичним вихованням та освітою в цього парубка було все гаразд, а от з часами, в яких він народився, не дуже. Тим не менш, в університеті Коновальцю вдалося прослухати повний курс історії України від Михайла Грушевського та загорітися питанням відновлення української самостійності, декларуючи про незалежність у рідному Зашкові. Там Коновалець і розпочав свою громадську діяльність в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, майже напередодні Першої світової війни. Та за сприяння молодого активіста в селі відновилась діяльність читальні «Просвіта» і засновано спортивно-руханкове товариство «Сокіл». Зробивши достатньо в рідному селі, Євген Коновалець розпочав свою роботу вже у Львові, у філії товариства тієї ж «Просвіти» та паралельно відвідуючи зібрання Українського студентського союзу. Це можна назвати початком політичної кар'єри молодого активіста, адже згодом Коновалець приєднався до Української національно-демократичної партії та з трибуни Верховної Ради закликав до винищення русні.
А, стоп, Верховної Ради ще тоді не було. Проте молодіжне життя, в тому числі на Галичині, ще й як бурлило, і Євген Коновалець був практично в її епіцентрі. І як це завжди буває, коли ти хочеш провести якнайкраще свої молоді роки, але водночас живеш десь поряд з Росією, то починається війна, і Євгена Коновальця мобілізовують до армії Австро-Угорщини. Нагадаю, що до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року частина українських земель була під впливом тієї ж Австро-Угорщини, тому вона, маючи владу, могла призивати до війська жителів всієї імперії. Коновалець же, в свою чергу, досить відповідально підійшов до служби та вирішив трохи побудувати свою військову кар'єру, пройшовши вишкіл та отримавши офіцерське звання. В травні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, бравши участь у боях на горі Маківка, про які ми, між іншим, розповідали в одному із наших випусків, то ще та епічна битва, рекомендую глянути, Євген Коновалець потрапляє в російський полон, в сучасний Волгоград, який тоді називався Царицин. Там відбували покарання інші відомі українці, про яких ви точно багато чули, і які стали в майбутньому друзями Коновальця по відновленню української державності Андрієм Мельником та Романом Сушком. Ця трійця в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році успішно покинула місце утримання, організувавши втечу на пару з іншими в'язнями, та всі дружно повернулися додому, до України. Тоді Перша світова війна йшла до свого фінального завершення, а Україна на короткий проміжок часу стала незалежною, бо два блоки, між якими тривав конфлікт, розбіглися по норам, зализуючи рани. Євген Коновалець успішно перебирається до столиці та спочатку займається волонтерською та гуманітарною допомогою. Проте все ж його основна мета – створення військового крила січових стрільців вже у складі Української Народної Республіки. Згодом така ідея успішно втілюється в життя, а Євген Коновалець очолює формування, маючи непоганий такий військовий досвід. На той час чоловічку стукнуло двадцять сім років, проте це не завадило організувати повноцінну військову частину і висунути її в бій на противагу росіянам, які вже після перевороту у новому збоченому амплуа більшовиків штурмували наші суверенні землі. Загалом Коновальцю вдалося сформувати національно свідому бойову одиницю, яка якісно забезпечувала оборону Києва та охороняла тодішню українську владу. Таке собі ес бе у на мінімалках. До Коновальця потягнулися українці австро-угорського підданства, що на той час вже втратило вплив, а також всі етнічні меншини з території сучасної України. Одним словом, військове крило Коновальця набирало міцності, аж поки українці не вирішили бавитися в свою улюблену національну гру – сваритись між собою. Таким чином, у ен ер відбувся державний переворот, справжній державний переворот, а не те, як люблять викривляти історію російські пропагандисти про Революцію Гідності. Та до влади прийшов гетьман Павло Скоропадський, а формацію січових стрільців розформували. Згодом Євген Коновалець підтримав свіжоспеченого гетьмана, проте коли той же ж гетьман Скоропадський обрав курс на зближення до білогвардійської Росії, щось по типу хороших росіян, спираючись на допомогу останніх в обороні У Ен Ер, Коновалець змінив свою думку. Логічно, оскільки весь світогляд молодого командира будувався на відстоюванні української незалежності, а тут фактично пропонувалося потрапити знову в лоно Росії, причому свідомо та добровільно. Через такий політичний реверанс гетьмана Скоропадського справедливо спалахнуло повстання, а січові стрільці підтримали антигетьманську кампанію, привівши до влади директорію.
Якщо коротко, то це тодішня влада У Н Р так називалася, і там були свої політичні моменти, часто не сильно приємні. Євген Коновалець, в свою чергу, певний період був призначений очільником Києва, не допускаючи переворотів більшовиків та незаконної забудови на Подолі. Поки Росію штормило внутрішніми війнами, де більшовиків намагалися потіснити старі прихильники царя, Україна мала невеличку передишку, ініціювала акт злуки двадцять другого січня та намагалася будувати власну державу, як би важко це не було. Проте москалі і в Африці москалі. Де ж вони могли обійтися без загарбницьких воєн, та згодом поперлися знову на наші землі. І цього разу напрочуд успішно. Після поразки у війнах з росіянами в кінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Євген Коновалець та Стрілецька рада розформували формацію січових стрільців, а сам Коновалець зі старшинами та частиною особового складу опинився у таборі для інтернованих у Луцьку.
Бо в Луцьку випав сніг по пуцьку.
Щоб не втрачати даремно час на новому місці дислокації, Євген Коновалець разом з колишніми побратимами вирішили сформувати багатотисячне військове формування в еміграції, звісно, для подальшої війни з більшовиками. Проте ця ідея залишилась лише ідеєю, що неможливо було втілити в умовах відсутності держави. Потрібно було іншими методами провадити український супротив, і цим іншим методом виявилося створення згодом української військової організації, що в назві мала згадку про військо, проте все ж об'єднувала саме патріотично налаштовані сили, громадські організації та всі націоналістичні крила, які мріяли про незалежність України. тисяча дев'ятсот двадцять першого року Євген Коновалець повертається до Львову, одружується, ну а де ще собі наречену шукати, як не в Львові, та намагається політично діяти в межах галицьких земель. Проте, чим більше Коновалець займався націоналістичною роботою, тим більше привертав до себе уваги, тоді вже поляків, які були тимчасовими окупантами наших земель на початку минулого століття. Привернення уваги до його скромної персони змусило Коновальця виїхати за кордон знову, ще не підозрюючи, що він ніколи більше не повернеться на Галичину. Там, на відносно безпечних землях, Євген Коновалець створює командний осередок УВО, та що українська військова організація, та стає фактично лідером українського національно-визвольного руху, особливо після вбивства Симона Петлюри тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Вплив Євгена Коновальця потихеньку ріс, і тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року ним було засноване те саме страшне ОУН, що досі лякає бабусь з екранів московських телевізорів. По суті, організація українських націоналістів була логічним продовженням УВО, і нехай мене поб'ють історики, але для мене це виглядає як такий собі ребрендинг з вимогами часу. Акцентування на політичну діяльність, проте не забуваючи, що з ворогами треба воювати зброєю. Коновалець же ж в рамках діяльності вже ОУН намагався залучити чим побільше патріотичних сил та навіть відвідав С Ш А з Канадою, щоб привезти хоч трошки фінансів на діяльність організації. Поки крило ОУН на Галичині за участі того ж Степана Бандери займалося підривом діяльності окупаційної влади, то ОУН в еміграції провадило міжнародну політику та з тими умовами, в яких доводилось жити нашим громадянам. І так саме Євген Коновалець повірив у Степана Бандеру і фактично зробив його головним в крайовому супротиві Галичини.
Загалом Коновалець робив ставку на молодь, хоча водночас цінував старше покоління українських націоналістів, яке могло б поділитися безцінним досвідом зі знищення окупантів. З тисяча дев'ятсот тридцять третього року для совка ОУН почало становити реальну загрозу. Відповідно, радянські органи державної безпеки взяли в розробку Євгена Коновальця, намагаючись його ліквідувати. Спецслужбам ес ер ес ер з часом вдалося таки проникнути в ОУН та впливати на її членів купою дезінформації про світле майбутнє в межах радянської України. А самого Євгена Коновальця вбили в травні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Операцію керував сам виродок Сталін, а саме вбивство організували вибухівкою від підставленого учасника ОУН, що розповідав про нібито діюче підпілля ес ер ес ер. Таким чином було ліквідовано легенду українського супротиву. Проте Москва ще не знала, що українцям не властиво створювати собі кумирів, та що кожен з нас – це бойова одиниця, яка буде боротися за власну незалежність до кінця.